Цап та баран. Українська народна казка. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було в мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходім і ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити. Вітаються. А здорові молодці. Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, тут цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап надумався та й каже: А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Тут вовки вже злякались. Стали думати гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудеш. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долити. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати гадати, як би й собі відтіля втікати. Е, каже, пішов та й сидить, нічим і каші долить. Ось візьму я ломаку та прожену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів та й каже: Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, та й і той радий, що втік. То тоді цап і каже до барана: Ох, ном, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куренем забрати звідси. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумався перший вовк та й каже: Е, братці, та чи не сором нам втрьох цапа й барана боятись? Ось ходімо їх та й з'їмо. Прийшли, аж ті добре справились. Давно вже от казана убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана догнати. Йшли, йшли і знайшли їх на дубі. Цап сміливий і зліз аж наверх, а баран несміливий, то нижче. От лягай, кажуть вовки кудлатому вовкові, ти старший, то й ворожи, як нам їх достати. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, що не втримався, та як упаде, та просто на вовка. Цап сміливий не став роздумуватись, як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схопились, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран безпечно пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.